Порядка тридцяти п'яти відсотків скарг громадян складали скарги на якість послуг. І е, ми прекрасно пам'ятаємо дві тисячі дванадцятий-дві тисячі тринадцятий рік, коли набув чинності закон бездимний, і він був достатньо відомий і достатньо гарно сприйнявся суспільством, і виконання було певним маркером на те, що українці є європейцями і готові, готові грати за правилами, якщо ці правила складені для них. Так, ми пам'ятаємо більше дев'яноста відсотків виконання цього закону і е, аплодували цьому закону не тільки е, ми з вами, як е, споживачі, а також і ресторатори. Натомість ситуація зараз змінилася. Нещодавно я порекомендував один із київських барів, який був першим, хто спробував бути бездимним, ще коли не працював закон, і порекомендував його як місце проведення такої міжнародної зустрічі невеликої. Коли туди зайшов менеджер, вона позвонила і сказала: так там же курять. Тобто <laughs> це останній бастіон, який ми сподівалися, що там не будуть курити, оскільки власник, він був ідейний, і що сталося тепер, ми не знаємо. Це, ну, завтра ми можемо опинитись там, де ми були до дві тисячі дванадцятого року. Ми забудемо, що таке бездимний закон. Як, наприклад, я був колись у Сербії і Балканських країнах, там є чудові закони, але вони нічого не роблять. Чому? Тому що там забрали повноваження у контролюючих органів, немає просто повноважень контролювати цей закон. Щодо контролю над тютюном загалом, це не тільки кафе, бари, ресторани, це як лакмусовий папірець, тому що ми працюємо в цій темі, ми знаємо прекрасно, як це працювало, як, як потрібно було довести людину, щоб вона написала скаргу в інспекцію, розумієте? Коли ви чітко вже бачите, що у вас виходу немає, у вас свідома позиція, і це не гарантувало позитивного результату, але це був якимось, хоча б якимось запитом суспільства на, на контроль. Цей, цей закон також не дозволяє контролювати рекламу тютюнових виробів або порушення в сфері реклами, в тому числі маркування і різні інші аспекти, які стосуються тютюну. Це значить, що ринок поступово буде так перетворюватись на такий хаос. Для чого був запроваджений мораторій? Для двох речей. Перше – це стимулювати розвиток бізнесу. Друге – це реформувати Державну інспекцію захисту прав споживачів, ну, як, як один із органів контролю. І не тільки там Державну санітарну інспекцію. Чи виконані ці е, е, завдання? Ми вважаємо, що ні. По-перше, е, жодних показників суспільство не трансформують, чи допомогло це розвитку бізнесу. Які є показники? Суспільство знову грається просто в прості рішення. Ми вважаємо, що мораторій сприяє розвитку бізнесу. Де е, показники? Ми тільки чуємо про падіння В В П, е, і е, чи то сорок відсотків, чи то дев'ять відсотків. От цим друге. Чи реформувалася система Держ-, Інспекції і інших контролюючих органів. В вересні було заявлено про те, що минулого року про те, що реформа піде. До вересня, до теперішнього часу навіть не призначений голова нової служби, навіть не визначений статут. Під час написання статуту громадськість була залучена тільки на останньому етапі, коли вже ми підняли галас і сказали, чому не залучаються не залучаються споживчі організації. Тільки тоді залучили до написання статуту нової великої великого органу. І коли це побачив пан Ян Томбінський, мені здається, то він розкритикував Кабмін, каже, якщо ви так будете реформувати цю сферу, яка надважлива Європейському Союзі, тому не потрібно взагалі нічого робити. І на цьому все зупинилося. Ми знову знаходимося в дві тисячі чотирнадцятому році в вересні, коли ну, службу практично ну, знищують, ну, тобто атрофуються, атрофуються органи фінансування немає, немає нових правил гри, і ми заходимо в якийсь такий піке. Тому ми би хотіли підтримати будь-які ініціативи, які спрямовані на те, щоб все-таки почати реформи в цій